Всім привіт! Я рада вітати вас в своєму творчому світі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити готовим роботам, які були виконані протягом всього літа. І це іграшки. Так, так, саме про іграшки ми сьогодні поговоримо. Про в'язані речі я вже розповіла, які були зв'язані крючком і спицями. А сьогодні хочу показати свої малесенькі іграшки, які лежали в корзинці дуже-дуже довго, і я дуже довго навіть не думала, що зможу вже їх і показати, тому що якось так складувалися обставини, що ну, взагалі було не до іграшок, не до роликів, не до відео. Е, можна сказати, нічого не хотілося, так? Отже, не будемо про сумне, а давайте краще про хороше. Першим, що я вас хочу познайомити, точніше, з ким я хочу вас познайомити, це ось така конячка. В якому в одному з відео я показувала, здається, що ми там з сином навіть були в кадрі. Ось, це була ця конячка, о, така іграшка. Потім мені захотілося зв'язати щось інше, доволі ніжне, і з'явилася ось така дівчинка з таким хвостиком, доволі цікавим. Грива в неї дуже яскрава, і вона на кадрі така ніжно-яскрава, і в житті вона також дуже яскрава, ніжно-рожева, сама тіло, і сукня біла, мені здається, ну, перекликається фіолетове з гриві, ось із фіолетовим на платі. Хотіла щось ніжного, банального, <laughs> такого мімімішного. І з'явилася ця дівчинка. Наступна дівчинка, яка з'явилася, вона була вже більш стриманіша, я маю на увазі, в кольорових гамах, але від цього доволі також не, не втратила своєї яскравості. Ось вона має іншу гриву. Якщо, наприклад, тут більш вона закручена спіральками, то тут а, е, вже не такі спіральки. Ось бачите, тут повністю спіральки всі світлі, а всі е, можна підзакручувати, випрямляти, тобто ну, вже бавитися більше, гратися з самими волосечком у конячки. Ось такий хвостик, ось така красуня. Вона і блакитна, і рожева, і малинова, і фіолетова, і поясок має такий розшитий бісером.
Одним словом, ну, щось хотілося незвичного, цікавого. Потім я не зупинилася, мені ж було все цікаво, що ж іще, що іще придумати. Подивилась, подивилась, нитки ще є, а холофайбер є і потрібно ще щось. Ось, будь ласка, ось така грива. Вона така цікава, з такими різними локонами, з такими завитулечками, і світлими, і з темними. Ось і хвостик такий, ну, мімімішний. І сама вона така з квіточками. Ось. Чому дівчинка? Ну, не знаю. Мені чомусь захотілося, щоб це була дівчинка. В неї така сукня доволі цікава. Має такий пісочний колір з бірюзою, з ніжно-рожевим відтінком. Ось. Не знаю, можливо, буде погано видно. І сама сукня така в теж пісочному кольорі, але виконана з ниток напівшерсть. Тому вона має такий волохатик трошки молочний і пісочний. І саме найкраще от в цій дівчинці комбінується, підходить це плаття. Я пробувала і іншого кольору. Щось таке, ну не таке, одним словом, вона вибрала цю сукню, і ця сукня, мені здається, їй доволі непогано підходить. Волосечко, о, господи, очки у нас тут великі. Я не знаю, в мене були одні єдині великі, я колись купувала, тому вирішила спробувати великі оченята, щоб було так прямо ж е, за душу брала. Ось, і квітки, вони прикріплені, вони всередину приколоті, я не, ну, на клей посаджені, а також всередину в іграшку входять, щоб, ну, при грі, ну, от якщо її так трусити, тіліпати, щоб вони не вилетіли. Що за допомогою, мені здається, цих розочок доволі непогано виходить така комбінація ніжності, такої прям ніжності, ніжності. Ось. Я думаю, кожна дівчинка хотіла б мати собі таку ніжнюсіньку іграшку. А ще в мене були, був зв'язаний ось такий слоник. Ну, у мене трішки тут з ушима, він, вони закручуються то в одну сторону, то в іншу сторону, то їх потрібно буде і, і так, і сяк пробувала. Ну, ушки в нас крутяться. Має такий комбінезон жовто-блакитний, кофтинка знімається, штанішки знімаються. Хвостик ми маємо, звісно, і кармашик отут такий. Карма, кармашулечка, можна положити цукерку. Ну, одним словом, Хотіла слоника, зв'язала слоника, але з вушками, я ж кажу, щось у мене трішки з вушками не пішло. Вони закручуються, якби я їх не, не, не старалася там випрямити, виложити, вони все одно поки що крутяться. Можливо, якщо їх отак ще закріпити, вони полежать, то все вирівняється. Або, можливо, потрібно ще пройтися паром. Ну, я не від... Паром я не брала, я ну, просто зв'язала, приколола шпилечками, булавочками, воно трішки полежало і вам показую. Потім був зв'язаний ось такий ведмедик, полосатик такий. Захотілося щось такого волохатенького. А, здається, це також якась, я не знаю, як ця нитка називалась, мені просто її подарували, так як після деокупації Бородянки у нас дуже багато товару у людей просто було розграбовано, і власники ниткових крамниць, ну ті, що саме по рукоділлю, вони знаходили свій товар, Бог зна де, і в таких умовах, що ну, нитки були непригодні для в'язання, і мені, так як я в'яжу, подарували деякі нитки, які я вдома висушувала, деякі я навіть там простірувала потім вироби готові, щоб, ну, <laughs> це не відноситься до цієї нитки, ні, ні, ви не подумайте, це відноситься до того, що, наприклад, кофтинка, яка була зв'язана крючком, наприклад, для себе я в'язала, то я в'язала для себе саме з тою метою, що я потім можу зробити В Т О і, скажімо так, трішки усилено там десь застирати певні моменти, тому що ми не знали, чи виведуться плямки, чи ні. А в іграшках мені просто достались такі моточки, які я використовувала, як, наприклад, ось цей пісочний, він один був, його пари немає, і, як мені сказали, що ну, один цілий, а хто його візьме? Ну, для виробу якогось великого потрібно там два моточка, а один, ну, він не туди, не сюди. Він не підходив, тому етикетки в нього не було. І мені він достався просто як подарунок для іграшок. Ось. Про той моточок розповіла. А це мої нитки, які були куплені ще до війни. Ось такі мішка. Це полі... полісан, здається, чи лавсан. Лавсан, лавсан. От, це навіть не акрил, це лавсан, повністю нитка, як ото хімічна, чи як там кажуть. Ось такий ведмедик, такий пухлячок. Має ось таку жилеточку.
Доволі такий брутальний, такий прям весь серйозний, серйозний, аж страшно. Ось. Потім була зв'язана ще така дівчинка в сарафані. А це, здається, також якийсь акрил дома був. Там хвостик у неї, теж такий пухлішок, усміх, усміхнена дамочка. Ще ось така міха. Також з лавсану. Просто мені дуже сподобалась ця схема, і оцих три ведмедика я саме зв'язала по тій схемі. Я не пам'ятаю, чесно, автора. Я так зайшла в Інстаграм, здається, чи в Пінтересті, побачила схему, мені сподобалося, я вирішила, а чому би і ні. І зв'язала саме ось цих, цю парочку іграшок. І ще в мене залишився ось такий малесенький, такий малесенький мішко, мішко, мішутка. Оцей, до речі, і ось цей, вони зв'язані по одній схемі. Просто в цього мішки жилеточка одягається, а в цього мішки в'язана повністю по ходу. Тільце вив'язано такий ніби комбінезончик, щось такого плану. Ну, ось і все. Всі мої іграшки. Здається, в мене ще був один брілочок, але я не пам'ятаю. Він, а, він перекочував до тітки, один до мами. Одним словом, було ще декілька мілочовок, але такі, які я там раніше пов'язувала, в мене, здається, десь там, якщо я показувала готові роботи, вироби, там десь є невеличкі іграшки. Отож, поки все. Я дуже рада, що ви додивилися відео до цього моменту. Я бажаю вам гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь і ем, до нових зустрічей я буду намагатися нав'язати ще щось, чи вам показати. Все, па-па-па-па!